Відповідно до рішення Комітету Майдану Львівщини створено люстраційний комітет Майдану. Діяльність комітету особливо актуальна на період до прийняття закону про люстрацію, для того, щоб унеможливити призначення на керівні посади в органи центральної та місцевої влади, правоохоронну і судову систему осіб, що співпрацювали з режимом Януковича, а також не відповідають наступним критеріям: політичному, економічному, кримінальному, що не було більше це сказано. Громадська люстрація буде здійснюватися силами громадських активістів та журналістів. Гарантом виконання рішень люстраційного комітету Майдану є Народна самооборона. Комітет Майдану Львівщини вимагає від ВО Президента, Верховної Ради України та нових керівників органів центральної і місцевої влади до призначення на посади в органах центральної та місцевої влади здійснювати публічне попереднє обговорення та люстрацію кандидатів. У випадку, якщо призначення відбуватиметься без згоди громади, Комітет Майдану ігноруватиме їх і вживатиме всіх можливих засобів для встановлення справедливості. Одночасно вимагаємо від усіх чиновників, що займали керівні посади під час правління режиму Януковича та продовжують займати їх на цей час, негайно написати заяви про складання повноважень до моменту закінчення процесу люстрації та призначення нових посадовців.